Зелені свята цим словом у нас називають свято, яке має різні назви в православній, в християнській традиції. Це День П'ятидесятниці, це День Святої Трійці і це День зішестя Святого Духа на апостолів. Це все є один і той самий день, одне і те саме свято. Історична перша назва цього свята – це П'ятидесятниця. Це свято походить ще з єврейської традиції, єврейською воно на івриті називається Шавуот. Це п'ятдесятий день після Песаху, після єврейської Пасхи. Християнська церква відзначає початок свого існування від Дня П'ятидесятниці, тому що через п'ятдесят днів після Воскресіння Ісуса Христа, а саме після єврейської Пасхи того року, на свято П'ятидесятниці, через десять днів після Вознесіння Спасителя на небо, на апостолів, які зібралися в Єрусалимі того дня, зійшов Святой Дух. Зішестя Святого Духа описується автором книги «Діянь апостольських» євангелістом Лукою як подія, коли апостоли отримали дар від Бога говорити різними мовами. Ті всі різні люди, які з діаспори єврейської, з різних куточків Середземномор'я та інших місцевостей прийшли до Єрусалима, багато хто з них не спілкувалися рідною мовою. Вони почули, як апостол звертається до них і говорить їм про Воскресіння Христа, кожен зрозумілою мовою. І це вважається днем народження церкви, День П'ятидесятниці. Адже з цього часу Дух Святий прийшов і спільноту учеників об'єднав в єдине ціле, в єдину новозавітну церкву. День Святої Трійці ми називаємо його, тому що якщо до пришестя в світ Ісуса Христа людство знало тільки Бога Отця, коли прийшов, народився Спаситель, то пізнали і Бога Сина, а в День П'ятидесятниці відкрилася вже в повноті третя особа Святої Трійці – Святий Дух. І відтоді ми поклоняємося єдиному Божеству в трьох особах або в трьох іпостасях – Отцю, Сину і Святому Духу, Тройці єдиносущній та нероздільній. Ну а оскільки прикрашають храми і домівки цього дня зеленою травою, зіллям, бо якраз зілля буяє в цей час, то воно отримало назву «Зелені свята». І колір різ богослужбових облачень на це свято в церкві також зелений. Особливості святкування і проведення цього свята, свята Трійці, такі, що традиційно ми прикрашаємо церкви і часто домівки прикрашаємо зеленою травою, м'ята, любисток і так далі, все, що є. Це якраз природа символізує нам цю життєдайну силу, яку дає Святий Дух. Адже зелений світ, який навколо нас, це дар нашого Творця. Це дар того Бога, який дає і нам теж життєдайну силу. Часто освячується зілля в церквах, хоча спеціального чину освячення зілля на П'ятидесятницю немає, але традиційно часто це святою водою освячують. Ми святкуємо П'ятидесятницю впродовж тижня. Весь наступний тиждень – це продовження святкування Трійці, і цей святковий період немає посту в середу і п'ятницю. Бо традиційно християни Ще з апостольських часів, принаймні з другої половини першого століття, з пам'ятки Дідахі, вчення дванадцяти апостолів, нам відомо, що християни постували по середах і п'ятницях, і ми дотримуємося цієї традиції. В святкові періоди, такі як от Пасхальний тиждень і тиждень П'ятидесятниці, цього посту немає. Через тиждень після П'ятидесятниці починається Петрівка або Петрів піст. Цього року, оскільки дуже пізня Пасха, то для нашої церкви, Православної церкви України, яка перейшла на новоюліанський календар, і для більшості помісних церков, в тому числі грецьких церков, які раніше нас перейшли ще на новоюліанський календар, цього року Петрівка випадає, тому що свято Петра і Павла буде в суботу після Трійці. Для тих вірян, які хотіли би попостувати, Православна церква України цього року запропонувала постувати наступний тиждень після всіх святих з понеділка по п'ятницю. У дні святкування Святої Трійці, в дні П'ятидесятниці, хочеться побажати всім християнам, перш за все, в Україні, і тим, хто нас дивиться, а також і всім людям доброї волі, щоб Дух Святий підтримував нас, підтримував наші добрі зусилля у боротьбі з усіляким злом, з тим злом, яке, як темрява, надійшло до нас із темної півночі, а також із тим злом, яке диявол хоче посіяти в серцях кожного з нас, щоб ми з Божою допомогою творили правду, щоб ми були провідниками світла і щоб ми були людьми, які люблять один одного.